Особливо на його центральні частини. Вперше ця місцевість згадана на картах тисяча вісімсот шістдесят першого та тисяча вісімсот сімдесят четвертого роках як Батиєві могили, на честь п'ятдесяти могильників, які було знайдено там у кінці дев'ятнадцятого століття. Але їх походження не було знайдено. У кінці дев'ятнадцятого століття з введенням залізниці тут з'явилося робітниче селище залізничників. На початку двадцятого століття існувало три вулиці, а вже в тисяча дев'ятсот одинадцятому році вже десять вулиць і один провулок. Садибна забудова того часу частково збереглася донині. Батиєва гора знаходиться між Кучминим яром, у якому тече ріка Мокра, та Протасовим яром, де тече струмок Протасів, та залізницею в долині річки Либідь. Є неправильне твердження, що хан Батий дивився на Київ та потім наступав на Київ з Батиєвої гори.